двадцять градусів тепла, я в хусточці, в курточці. <laughs> Що це значить? Правильно, збираємося таки до лісу. Кукурузка досапана, домотижена, досексонена, як виходить, так і кажемо. І їдемо в ліс. Хоча не дуже е, розумію, <laughs> чого ми туди їдемо. <laughs> Грибів ще немає, це точно. Нічого з собою не беремо, просто це є вільний час, користуємося моментом і їдемо прогулятися. Дорога до лісу грейдерована. Хорошо. Ой, ні, не до лісу, до половини. І то добре. Ого, як вітер виклав сосни. Так ось звідси починається, з цієї сторони десь вітровієм. Да, ліс є ліс. Повітря, пташки, комарі. Годівниця на місці. Ми цю ділянку пам'ятаємо, маленькі сосонки ще зовсім. А зараз он які тягнуться і тягнуться. Красиво робиться всередині. Ох ти, стільки цвіте. Це, напевно, іван-чай.
Ой, дивіться, який джміль, якщо не втече. Дивіться, який великий. Як збирає. Такий важкий, а чіпляється на квіточку. О, полетів. Конвалії. Але вже вона перецвіла. Все. Ми не, ми не їздили, коли конвалія цвіла. Ми їхали якось раніше, як вона саме-саме розкручувалася. Ще поки листя не було, дороги не такі були приглушені. А зараз опускається гілля геть донизу. Так, вертаюся назад, щось гукає. Каже, щось знайшов. Кого? Ні. А де вона була? В мене. Що я їй мала згубити?
Може, баба раки покидав питання нема. Може, що на
Хтось згубив сумочку. Екологічна. <laughs> Усе піднімається в лісі. Бачите, це якийсь такий бур'янець зілячко. Він такий високий робиться. Уже зараз він в коліна. І дивіться, які площі. Площі, яким, які заростають ним.
Це барвінок?
Барвінок.
Бачу, рівненько по дорозі, бачиш, що там. А, то знову тобі.
Цією дорогою проїжджаємо, нею мало хто їздить. Згадується тунель кохання. У-у-у. О, ще одна поляна з барвінком. Вика стежка в ньому.
Це кози ходять навпрошки.
Ага, хіба нагледиш? Тільки що щось перебігло нам дорогу і вискочило на дерево.
І що там?
Не видно нічого.
Не видно нічого?
Але туди зверху якесь гніздо, ну але гніздо таке, як пташині, а так більш...
Що?
Кажу, туди вище якесь гніздо, як то, але гніздо, як пташині.
Та точно на це дерево полізу? Зараз я охотничим оком гляну.
А ну,
На яке саме покажи. <clears throat> На це ні, на те гома ні покажи. Так. Так, так, так.
не видно нічого. Ріпак перецвів. Взагалі суша. Суша. Кругом суша.
Чебрець на сонечку розпустився, але рвати його не можна, тому що ріпак. Ріпак збоку обробляється ядами. Який в лісі спокій. Поїхали? <laughs>
Комарики читаю.
Наша сама улюблена дорога.
То Вітька тут обязан культиватора поїхав. А я чим не хочу.
Що він ліс побачив?
То?
Кажу, Вітька ліс побачив.
Ні, то ми їхали вже туди їхали цим державою. Забрали моє дерево, не забрали. Старався їхати трошки позбирати.
Ти дивись по кругу. Шукай дерево.
Ноги виросли.
На кожній кормушці. Диви.
Приїхали подивитися, чи є велике дерево, яке падало і за собою потягнуло ще три. Ну, лишилось одне. А то великого он тільки корінчик. Вже забрали. Ще один дуб, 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 да, дуб лежить.
Дуб.
Дубочок. За весь час в лісі побачили тільки дві мухомори, а це ось третє, але це не знаю, це, мабуть, печеричка чи ні, чи теж мухомори.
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 Ті самі, тільки ті вже були старі.
Да. Значить, це третій раз, що побачили мухомор. Ой, ось, ось, ось воно ще є, ось воно, да. Да, такі оці сивенькі, сивенькі. А так сухо. Потрібно чекати дощу. Озеро.
Озеро, по якому колись риба плавала, а зараз мільтанчик пливе.
Сухо, сухісінько.
Ні, жовтий Іванка. А тут кози не видно.
Знаєш, що це таке?
Що саме? Співає?
Угу.
Коники? Цвіркунці називаються.
Це мелодія поля.
Кого?
Поля. Які красиві ромашки. Попросила Юри зупинитися. Рвати не буду. Просто от зняла. Дивіться, яка краса. Оце така ромашка і така малесенька-малесенька блакитна незабудочка. Улюблені квіти. А які звуки! Впасти б, впасти б зараз тут і полежати.